Нові клопоти детектива Нишпорки. Загадка четверта. Або що сталося з кактусом. Друга половина вересня була напрочуд спекотною. Настільки спекотною, що нікому не захотілося видряпуватися на горище детективної агенції «Рожеві окуляри». Через відсутність завдань детектив Нишпорка написав заяву на відпустку. Потім, як директор агенції сам власну заяву розглянув і сказав «ні». Це неабияк розізлило детектива Нишпорку. «Але ж я маю право на відпочинок», – прокричав він. Та негайно ж увійшов у роль директора агенції і сказав, що працівник Нишпорка не може поїхати у відпустку, бо його немає ким замінити тут на місці. Тоді ж знову відбулося миттєве перетворення шефа на працівника. Детектив Нишпорка пригрозив, що як не матиме можливості поїхати у відпустку, то хто зна, чи він взагалі не відмовиться від роботи в агенції «Рожеві окуляри». На це ображений шеф агенції відказав: не дуже й треба. Ось у такий от спосіб детектив Нишпорка сам себе вигнав з роботи. Став паном Нишпоркою. Звісно, пан Нишпорка не міг користуватися службовим обладнанням детектива Нишпорки, бо й не було навіть мови про те, щоб узяти з собою у відпустку ані зіпсованого чайника, ані складених кріселець, ані лупи, ані навіть службової шапочки. Та найгіршим було те, що пан Нишпорка не зміг забрати навіть кактус, а він же стільки разів врятував його від різноманітних злочинців. А тепер, ех, зітхнув пан Нишпорка, згадуючи часи, коли він ще був детективом Нишпоркою. Та що ж було робити? Пан Нишпорка виніс кактус з агенції і поставив його на підвіконні між четвертим і п'ятим поверхом під'їзду. І тепер супернебезпечна зброя перетворилася на декоративну рослину. Я його доглядатиму, пообіцяв пан Метек. Ми теж, обіцяли діти, що мешкали в будинку. Тому пан Нишпорка міг спокійно вирушити в дорогу. Та це був тільки показний спокій. Бо хіба можна почуватися спокійно той, хто втратив роботу? І ще й улюблену. Пана Нишпорку мучила одна і та сама думка, що ж він робитиме після повернення. Замість тішитися сонцем і прозорою водою в озері, він сидів засапаний перед наметом і рахував години до кінця відпустки. Уже в перший же день він відчув, що не витримує тут повні 2 тижні. Він би радо повернувся одразу, але пан Нишпорка соромився зізнатися детективу Нишпорці, що ідея з відпусткою просто провал. Тож хотів він чи ні, а найближчі дні мусив провести на пляжі.
На щастя, доля усміхнулася пану Нишпорці уже наступного ж ранку. Почало дощити і безперервно дощило цілий тиждень. На восьмий день пан Нишпорка відмовився від подальшого відпочинку, пояснюючи своє рішення поганою погодою. Він радісно склав намет, переодягнувся в найменш мокрий одяг і помчав на вокзал. Незважаючи на побоювання, шеф детективної агенції «Рожеві окуляри» не скривився з відразою, побачивши пана Нишпорку. Навпаки, він зрозуміло покивав, а потім погодився дати пану Нишпорці ще один шанс. Пан Нишпорка написав заяву на відновлення на роботі і майже одразу після цього став детективом Нишпоркою. Можна було б, звісно, думати, що це стало на місце, якби не... Що все стало на місце, якби не... Ой-ой-ой, заверещав детектив Нишпорка, зупиняючись між поверхами. Що сталося з моїм кактусом? Питання детектива Нишпорки було повністю обґрунтоване. Кактус мав кепський вигляд, зів'яв, посірів, наче здувся. Він би ідеально підходив для ілюстрації виразу образ біди та розпачу. Він анічим не нагадував небезпечну зброю, якою боялася щонайменше половина злочинного світу. І гадки не маю, виправдався ніяковіючи пан Метек. Я доглядав його щодня, чесно. Я теж, промовила Ася. І я, сказала Зюзя. Я теж, підтакував Домінік. Але це не міняло того факту, що кактус принаймні зараз був ні до чого не придатний. Може, він сумував за вами? Пан Метек почухав потилицю. Уже на четвертий день нашої відсутності я звернув увагу, що з ним щось не так. А потім було лише гірше, підтвердив Домінік. Детектив Нишпорка знизав плечима. Звісно, він любив свій кактус, але не аж настільки, щоб той міг за ним сумувати. А що, коли це правда? Ні, не може такого бути. Детектив Нишпорка уважно придивлявся до пана Метека і дітей, що стояли поруч. Він не мав причин їм не вірити. То що ж могло статися? Чи це хтось зумисне вирішив позбавити детектива Нишпорку зброї? Але хто? Який злочинець? Чи, може... Цієї миті знизу долетів бридкий регіт детектива Мертвяка. Ну, звісно ж, хто б це ще мав бути? Детектив Нишпорка відчув, що як у нього закипає кров. Він стиснув кулаки і, перескакуючи на три сходинки, кинувся у підвал, але, намагаючись не відставати. І вам не соромно, прокричав детектив Нишпорка, збігаючись з детективної агенції «Чорнокнижник». Отруюючи мій чудовий кактус, ви зробили послугу багатьом злочинцям. По-перше, прошу не виламувати до мене без стуку. Не вламуватися до мене без стуку, спокійно мовив детектив Мертвяк, розлягаючись у своєму кріслі.
Якщо хтось і допоміг тут злочинцям, то це ваші помагатори, і вказав на охоронців та дітей, що юрмилися за детективом Нишпоркою. Пан Метек, Ася, Зюзя й Домінік обурено поглянули на мертвяка. Вони хотіли хоч щось сказати, але детектив Нишпорка не дав їм навіть рота розтулити. Я ніколи не повірю, вигукнув він, що хтось із них отруїв мій бідолашний кактус. Мертвяк іронічно посміхнувся, а потім, ніби нічого не сталося, почав длубатися в носі. За мить він таки дозволив відповісти. А ви з них запитайте, як часто вони його поливали. Детектив Нишпорка подивився на групку, що стояла за ним. Тобто, як часто? Розвернувався пан Метек. Це ж кактус, я підлив його лише раз і вистачить. Детектив Нишпорка тріумфально поглянув на мертвяка, що продовжив сидіти і розвалившись у кріслі. А ви й інших запитайте, флегматично пробурмотів мертвяк. Діти, напевно, зиркнули один на одного. Ну, поквапив їх детектив Нишпорка. Ви підливали кактус? Трішки, зізналася Ася. Детектив Нишпорка зітхнув. Мертвяк усміхнувся собі під носа. Часто? Хотів знати детектив Нишпорка. Ні, похитала головою Ася. Тільки увечері, а я тільки зранку, сказала Зюзя. А я після повернення зі школи, сказав Домінік. Мертвяк зареготав. Детектив Нишпорка з паном Метеком переглянулися. Потім детектив Нишпорка заклопотано подивився на шефа агенції «Чорнокнижник». Вибачте, тихо сказав він і, опустивши голову, вийшов з підвалу. А чого ви перед ним вибачаєтеся? Запитала вже в під'їзді обурена Зюзя. Він же злочинець. Може і так, зітхнув детектив Нишпорка, але цього разу він таки невинний. Кінець.